Тож бант з однієї стрічки на резинці без пришивання. Довжина стрічки близько п'ятдесят сантиметрів, ширина сім сантиметрів. Нам ще потрібна буде резинка, на яку ми цей бант потім прив'яжемо. Пряжа, з якою я в'язала, двадцять п'ять грам на сто тридцять п'ять метрів. Спиці я брала на таку пряжу чотири з половиною міліметра. Приблизні витрати цієї пряжі. І це в мене віскоза шістдесят відсотків з альпакою тридцять відсотків, шістдесят чотири тридцять шість. Ниточка блискуча і водночас пухнаста. Дуже гарні банти ще виходять із кід мохери на шовку. Тож беремо ваші улюблені спиці і в будь-який зручний вам спосіб набираємо три петлі. Переводимо робочу нитку наперед і пров'язуємо їх виворотними. Взагалі, бант буде в'язатися хустковою в'язкою, тобто кожен ряд ми будемо в'язати виворотніми. Перший ряд пров'язуємо всі три петлі і розвертаємо роботу. Першу петлю ми знімаємо, і дуже важливо, в який спосіб. Зверніть увагу, робоча нитка має бути перед роботою. Спицю ми вводимо за задню стінку нашої петлі і знімаємо її. Робоча нитка перед роботою. Наступні дві петлі ми пров'язуємо виворотними. З наступного ряду почнемо додавати петлі. Третій ряд. Повертаємо спиці, нитка перед роботою, першу петлю знімаємо і додаємо одну петлю з протяжки. Для цього піднімаємо нитку між петлями і пров'язуємо її виворотною петлею. І всю решту петель також пров'язуємо виворотними. Розвертаємо роботу, першу петлю кромочну знімаємо. І далі четвертий ряд, всі петлі в'яжемо виворотними без додавання петель. Надалі будемо повторювати третій та четвертий ряди, доки на спицях не буде шістнадцять петель плюс дві кромкових, вісімнадцять петель.
І знову третій ряд. По розрахунку він буде п'ятий, але ми його в'яжемо як третій. Кромкову знімаємо, далі піднімаємо з протяжки і пров'язуємо виворотною додану петлю і решту петель за візерунком, тобто виворотними, до кінця ряду. І шостий ряд за розрахунком в'яжемо як четвертий ряд. Знімаємо кромкову, без додавання петель, просто пров'язуємо всі петлі виворотними до кінця ряду. Тобто непарні ряди пров'язуємо як третій ряд, парні як четвертий. Знову ряд додавань. Одну кромкову петлю знімаємо, піднімаємо петлю з протяжки, пров'язуємо її виворотною і всі виворотні петлі до кінця ряду. Восьмий ряд парний пров'язуємо всі петлі за візерунком без додавання петель. І ось у нас на спицях вісімнадцять петель. Тому далі ми в'яжемо всі ряди без додавання петель, просто виворотними петлями, туди-назад, поворотними рядами, до довжини стрічки близько сорока п'яти сантиметрів.
До речі, ось такий ось клин у нас вийшов з додаванням наших петель. І наприкінці стрічки ми зробимо аналогічний клин за допомогою збавлення петель. Будемо пров'язувати по дві петлі разом. І ось ми дов'язали нашу стрічку близько сорока п'яти сантиметрів, не враховуючи початковий клин. Розташовуємо нашу роботу таким чином, щоб ряд починався з, зі скосу клина. І перший ряд буде ряд збавлень. Для збавлення, для ось цього косого клину, ми будемо пров'язувати дві петлі разом. Першу петлю кромкову ми знімаємо і далі підхоплюємо дві петлі разом. Це не дуже зручно, бо петлі виворотні. Треба за другу петлю ввести а, за задню стінку спицю і підхопити водночас дві петлі. Далі в'яжемо до кінця ряду виворотними петлями. Це наш перший ряд, в якому ми робимо збавлення для формування гострого клина наприкінці стрічки. Розвертаємо роботу і другий ряд. Його ми просто пров'язуємо без збавлень, додавань, просто виворотними петлями до кінця ряду.
Надалі ми будемо повторювати перший і другий ряд. Перший ряд збавлень і другий просто виворотними петлями. Розвертаємо роботу. І ви можете орієнтуватись на початковий клин. Там, де у вас були додані петлі, тепер ви будете з цього ж боку збавляти їх. І знов знімаємо одну першу петлю кромкову, мітка перед роботою, і підхоплюємо дві наступних петлі за другу петлю, пров'язуємо разом. Виворотні петлі до кінця ряду. Повторюємо ці два ряди, доки на спицях не залишиться три петлі. І закриваємо їх в будь-який вам зручний спосіб. Залишилось сховати наші кінчики, провести В Т О, вологотермічну обробку, і зав'язати наш бант на резинку. Ось така от вийшла стрічка. Клин початку і клин закінчення. Під час В Т О і присушки ви зможете вирівняти їх. І ось такий от гарний бант на вас чекає. Та-дам! А тепер давайте зав'яжемо нашу готову стрічку. Для цього нам потрібна безпосередня стрічка і резинка.
Дивимось на мої пальчики. На середній палець ми намотуємо стрічку. Тут вам треба буде кілька разів спробувати, скільки обертів намотати, щоб була потрібна вам в кінці довжина стрічки. Ось в цей момент у вас має залишатися, от в цей момент, хвостик близько десяти-дванадцяти сантиметрів. На нього ми вдягаємо резиночку. І знову важливий момент. Знаходимо ось так в банті, в вузлику щелинку і протягуємо наш хвостик. Розправляємо другий кінчик і таким от методом перетягування стрічки туди-сюди вирівнюємо наш бант. Бант вийшов пишним, завширшки п'ять, ні, дев'ять, дев'ять, дев'ять сантиметрів. Фінальне затягування. Зверніть увагу на протилежні кінчики беру і затягую. Важливо про цей бант. Він зв'язан хусткою в'язкою, вона, на відміну від лицевої гладі, не скручується. Кромкові зв'язані з переносом робочої нитки наперед, це також уникає скручування. Щоб бант був повітряним і не щільним, не важким, обирайте спиці більшого номеру, щоб він вийшов таким от прозорим. Всім дякую за увагу і в'яжіть з задоволенням. До зустрічі!